Зараз у нас буде священник. Я хотів сказати декілька слів. Ми сьогодні в такому, знаєте, музичному настрої, бо насправді ми знаємо інформацію, що політики домовляються. От зараз всю ніч будуть домовлятися, ну от інформація така є. І ви побачили, хто слідкує за новинами в інтернеті, ніхто нічого не коментує. От це можна зрозуміти, політики відомі, просто нібито набрали в рот води. Мабуть, нема що поки сказати публічно. Звичайно, треба якось радикалізувати ситуацію, бо не можна далі просто робити революцію вихідного дня. Як це буде, тут ми не можемо сказати, звичайно. Я вчора казав, як треба діяти, на мою думку, треба створювати тимчасовий уряд, є така, от таке бажання, є. Треба блокувати адміністративні будівлі, в тому числі і за допомогою автомайдану. Треба брати владу в Києві насправді, і вона нелегітимна, ні мер, ні міська рада, і це реально зробити. Політики зараз домовляються, це дуже складний процес, я думаю, що завтра ми побачимо результат. А сьогодні будемо молитися. Отець Олександр знову з нами.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі харківчани і гості також. Е, Сьогодні ми вже почали е, святкувати хрещення Господнє за східним календарем. Це дуже важлива подія – хрещення. Ми говоримо, наприклад, є війська і бойове хрещення. Це тоді, коли е, війська перший раз йдуть в бій. Хрещення України, помінялося життя українців, е, з... залишила Україна язичницький культ багатьом богам і повірили в Ісуса Христа. Сьогодні, завтрашній день є також хрещенням дорослості України, новий ступінь нашого, е, нашої свідомості української, нашої народності української. Не надарма ми святкуємо це свято, і прихід Ісуса Христа, і хрещення. Ось завтра буде хрещення, і це хрещення буде відбуватися в сумлінні кожної людини, і в сумлінні політиків, і в сумлінні народу. І сьогодні питають, як треба діяти? Треба діяти за своїм сумлінням. А Бог, Він вже поблагословить добрі кроки. І тому, що варто і що важливо? Важливо є своє сумління конфронтувати з правдою Божою, з Божою любов'ю, з Божим, е, Божою мудрістю, з правдою про життя, тому що Бог створив цей світ. І Він знає, Що буде завтра? Він проклав для нас шлях. Він проклав шлях для ізраїльського народу, котрий виходив з неволі єгипетської. І не було легко ізраїльському народу. Суспільство тільки формувалося тоді. Так був Мойсей проводир. Пішли за ним. Але як тільки перейшли Червоне море, і єгиптяни потопилися у хвилях Червоного моря, також свого роду хрещення ізраїльського народу. Зло не пройшло. Ізраїльтяни пройшли. Мандрують по пустині і починають скомліти. Ой, як нам добре було в Єгипті, а ми мали м'ясо, ми мали цибулю, ми мали часник. Як нам тоді було? То, що пахали на інших, каторжна, то, що їх знищили, то вже підзабули, зголодніли. Але Бог подбав про свій народ. Манна з неба, перепелиці, пізніше вода зі скелі. Бог подбав про свій народ. Ізраїльський народ йшов далі, йшов вперед. Дійшли до кордонів обіцяної землі. І що сталося? Вислали розвідників. Розвідники кажуть, так, це прекрасна земля, але живуть там сильні люди, в них прекрасні міста, але якщо Бог нам благословить, ми здобудемо цей край. А деякі кажуть, ні, це засильний народ, а ми ж такі слабі, в них сильні міста, а ми з пустелі прийшли, ми ослаблені з дороги. І підкупили розвідників. Тільки двоє залишилися, що далі розповідали правду. І тільки ці двоє з тих розвідників увійшли в обіцяну землю. Решта повернула на пустелю і сорок років, поки не вимерли всі старше дванадцяти років, котрі бачили чудеса Божі, як Бог визволяв свій народ, а не пішли зробити цей останній крок. Всі загинули. А в пустелі треба було багато мудрості, щоб вижити. Там було нелегко. І ось сьогодні, святкуючи хрещення Господнє, пам'ятаємо про те, щоб очистити своє сумління. Кожний мусить омитися хрещеною водою. Кожний мусить занурити руку і зробити знак Христа. Тому що очищується, не очист... цими краплями не очиститься тіло, але очиститься душа, очиститься сумління людини, очиститься думка людини, що ми не будемо з ненавистю дивитися на інших людей, що ми зможемо висловлювати свою думку конкретно і, найважливіше, переконливо.
Це робить Господь Бог. І тому, мої дорогі, як завжди ми молимося, щоб Господь Бог захистив нас від усілякого зла, щоб за посередництвом Пресвятої Діви Марії і Архангела Михаїла захистив нас від зла. Не питайте, чому є зло на світі. Ніхто ніколи не відповість вам на це питання. Щоби зрозуміти, навіщо є зло на світі, треба бути дуже близько Господа Бога. Тому що зло було скоріше, ніж людина його пізнала, ніж людина його зрозуміла. Тільки слухаючи Господа Бога, можна зрозуміти, що і як робити зі злом. Натомість зі злом треба боротися. Так, зі злом треба боротися. І Господь говорить, не бійтеся тих, котрі забивають тіло.
Чуєш, Віть?
Духа вони вбити не можуть.
То чоловіку треба установити відеокамери на своєму этому.
Що буде людині з того, що вона
Ну, розказуй далі.
Да, он понял в частном тексте.
заховає своє тіло, а продасть свою душу?
Есть такой специалист?
Кого-то своїх, щоб не
Да, чтоб сидеть людей.
Треба боятися того, хто може і тіло, і душу скинути в пекло,
Как заработать не оригинала, а звони меня.
ти мысли
поневолити в пеклі сатану. І ми знаємо, що є люди, вони можуть собі набудувати великі палаци, вони можуть обставитися охороною, але все
свого кола, щоб людям треба заробити.
А, буде він, да?
рівно бояться.
Завтра
Бояться людей, котрі вийдуть на площу. А що зараз тут відбувається? Та нічого надзвичайного не відбувається. Проста, нормальна річ, що діялася в кожному європейському місті.
На вулиці, на вулиці. Не, я хочу такого, такий, що ставили.
Люди вийшли поспілкуватися на площу про свої справи, ті, котрі важливі для їхнього життя.
Такий, я не хочу давати, это дітюгам. Завтра фотоаппарат возьму.
І це дійсно є право кожної вільної людини – зібратися і поговорити про свої справи.
Фотоаппарат.
Тому що
Надо було взяти, я б Авакова обняв за ногу.
кожний з нас, неважно, яко, чи він з уряду, чи працівник,
А, а тебе сфотографував.
Знаешь, как здравствует Парелцев?
чи він з війська, чи він з міліції,
Так скажи ему, культурно, ему будет
Барильце?
перед Господом Богом
Барелцев.
А, барнельце.
стане як людина.
Барелцев. Барелцев.
І Господь запитає: я тобі дав такі і такі можливості робити добро.
Соблюдай. Соблюдай культуру.
Комусь дав палицю, щоб охороняти порядок, комусь дав перо чи комп'ютер до рук, щоб говорити правду, комусь дав автомобіль, щоб спішити до потребуючих.
Я тобі це все дав. А що ти з цим зробив? І ніхто не буде оправдуватися, а я був далеко, я не знав, я вище рангою в суспільстві. Ніхто не відкрутиться у Господа Бога. В могилі всі лежать так само. Пам'ятники можна поставити які завгодно. Але всі в могилі лежать так само. Тож, мої дорогі, помолимося до святого Архангела Михаїла і Пресвятої Діви Марії, щоб вони допомогли нам в боротьбі зі злом в нашому сумлінні, в наших думках, в нашому серці, в нашому житті, в нашому суспільстві і у всьому світі.